betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
Ушел. Оу! И хоп, да, и туда же колено залетел. Оу! Два, и оу, хорош. И, да, и видел. Оу, хорошо.
Доброго вечора. Сьогодні в гостях у нас Роман Щербатюк, кікбоксер, який нещодавно став уже втретє чемпіоном світу з кікбоксингу. А ще також кілька місяців до того Роман здобув золоту медаль на всесвітніх іграх, змагання, які відбувалися в Китаї. Але це ще не все, це ще не весь послужний список. Крім того, що Роман надуспішний спортсмен, він зараз ще й боронить нашу державу у лавах ЗСУ. Отже, Романе, прийміть від мене найщиріші вітання. І сказати, що ми ще обов'язково повернемось до питань про службу в армії, але давайте про все по порядку.
Дякую.
З усіма спортсменами, з якими я вперше зустрічаюся і беру інтерв'ю, у мене набір стандартних запитань. Отже, скажіть, скільки років ви вже займаєтесь цим видом спорту? Хто прищепив любов до нього? Можливо, хтось був ініціатором ваших занять?
Якщо ми говоримо про кікбоксинг, то певно, що якщо вже така свідома моя кар'єра в кікбоксингу, то це близько, ну, якби з 2016 року. Я рахую від перших моїх міжнародних змагань по кікбоксингу. Це був Кубок світу в Будапешті. З того часу я себе, ну, вже, ну, і до цього, але, в принципі, це така вже, ну, точка моєї Не можу сказати і професійної, ну нехай буде професійної кар'єри, бо той час я жив тільки спортом, я ну, все ціло йому приділявся, і в мене була мета стати кращим, стати чемпіоном, і я тоді дуже сильно над цим працював. До цього я тренувався по такому виду спорту, як кудо. Він у нас в Черкасах розвивається. І, ну, якби був тоді, коли ми кудо включає в себе різні техніки бойових мистецтв, як і елементи тайського боксу, дзюдо, боротьби. І ми цим всім це все відпрацьовували, цим всім володіли і паралельно виступали по змаганням із різних видів спорту: з рукопашного бою, самбо, панкратіону, там, окремо з греплінгу, ну, все, що можна було для того, щоб отримувати досвід. Ось, то це десь так, ну, вже свідомо, мабуть, я займаюся з своїх 14-15 років.
Зрозуміло. Так, коли прийшли перші якраз успіхи у цьому виді спорту?
Ну, для мене успіхом був результат цих же змагань 2016 року, хоч я не став першим, але тоді це я зайняв друге місце. Тоді ну, для мене це було на той час найвагоміше досягнення в кар'єрі. І мене це мотивувало продовжувати займатися до ще більших результатів. Тоді це була ця медаль.
Зрозуміло. От ви вже не вперше стаєте чемпіоном світу. Скажіть, яку з цих трьох перемог було здобути найважче?
Саме чемпіонату світу.
Так.
Ну, я вам скажу, що кожен турнір, кожні змагання – це, ну, як окремий шлях і окремий виклик, і окреме випробування. На кожних змаганнях це було ну, як важко по-різному. У мене в категорії, перше я став чемпіоном світу в категорії до 91 кілограма в 2017 році. Тоді я ще був нікому невідомий, і, ну, я в той час був, ну, зовсім таким претендент, андердог.
Але в мене було дуже сильне бажання, гарна підготовка, і я пройшов сильних суперників. Тоді був важкий, тоді був кожен бій важкий. Кожен бій був важкий, і, ну, в 17-му році це, ну, і я як став досить в юному віці чемпіоном світу, на той час мені було 20 років, але, ну, якби ці перемоги були, ну, здобуті високою ціною, бо я, ну, ще прикладав багато зусиль, щоб виступати в нижчій ваговій, ну, до 91 кілограму. А в Албуфейрі теж було, ну, в Албуфейрі я вже працював в суперважкій вазі, і там, ну, також, ну, кожен конкурент, кожен це, ну, як новий виклик. І, мабуть, якщо взяти, ну, з усіх трьох, кожен був по-своєму важким. Я не можу виділити якийсь найважчий із них. Ну, в кожні змагання, кожен чемпіонат світу – це місце, де з'їжджаються кращі спортсмени світу, і завжди доводиться напружено конкурувати.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи от перед всесвітніми іграми і якраз перед чемпіонатом світу, чи вдалося вам провести повноцінний табір тренувальний?
Перед всесвітніми іграми так. Ми проводили збір майже, ну, десь трьохтижневий, здається. Ми проводили в Болгарії. Мене відрядили для участі в цьому підготовчому зборі, щоб я міг підготуватися і виступити на цих змаганнях. Перед цим чемпіонатом світу я готувався в Запоріжжі. У мене, на жаль, не було, може, не було спеціальних зборів до цих змагань.
Зрозуміло. Які взагалі емоції від того, що ви приносите такі важливі перемоги на світовій арені для воюючої країни?
Ну, так як ви це зараз озвучили, то певно, що, ну, важливі. Я, ну, просто оскільки я військовий і до певного часу, ну, якби я вважав своєю головною, ну, якби місією це, ну, якби безпосередньо знищення ворога. Ну, от, ну, перші часи я вважав тоді змагання, ну, не такими доречними і не такими важливими. Але коли ми перейшли в такий етап, ну, затяжної війни, я усвідомив, що те, що я роблю, може приносити, не скажу, що більшу користь, Ну, я можу робити те, що, наприклад, інші не можуть. Я можу представляти нашу країну, я можу показувати, я можу говорити, доносити через якийсь свій вплив. І тому кожні змагання – це для мене, ну, можливість і довести світу про те, що українці найсильніші, про є можливість представити свій підрозділ, свій полк. Ну, мені приємно те, що мене підтримують, пишаються, що я це можу робити, і мені також, ну, для мене важливо, щоб це було <laughs> так само важливо для інших. Ось, для мене це викликають позитивні емоції.
Зрозуміло. А як відносяться до вас суперники, коли дізнаються, що ви діючий військовий і брали участь у воєнних діях?
Не кожен мій суперник знає, що я військовий і брав участь в бойових діях. Але, ну, зрозуміло, що ми спілкуємося між собою, хтось стежить за мною в соціальних мережах, що я викладаю. Ну, якби у багатьох це викликає повагу, у багатьох це викликає повагу. І десь такий, ну, можливо, страх, ну, якусь небезпеку від мене. Я спілкувався із своїми друзями просто, ну, навіть по команді, і то мені говорили, що от ти там після того, що ти пережив, ти маєш, ну, тобі взагалі, мабуть, у кожній змагання ти взагалі через змагання не нервуєш. Після того, що ти прийшов, тобі змагання це, ну, якби для тебе надто легко, як в такому адреналіновому плані. А ось що, ну, як, я думаю, вважають мої суперники, можливо, але особисто для мене кожні змагання, ну, якби це так само хвилююче, це так само відповідальність і це, ну, так само ризики, тому що, ну, якби це жорсткий спорт, це травматичний спорт, і він вимагає багато сил.
Ви сказали, що цей чемпіонат світу одне з найкращих змагань, в яких ви брали участь. Чим вас настільки вразив якраз ось цей чемпіонат світу?
Масштабами своєї організації, кількості спортсменів, просто от, ну, коли є, ну, все організацію, в першу чергу, як для спортсменів, так і для глядачів, там, починаючи від там, процедур зважування, закінчуючи просто умов, в яких жили і змагалися спортсмени. Все було організовано на високому рівні, плюс ну, було, ну, приємно і комфортно в цей період в цій країні змагатися, там було не надто спекотно і, ну, і не холодно, і, ну, як це Об'єднані Арабські Емірати досить досить багато речей, які, скажімо так, будоражать уяву, і ну, там просто приємно знаходитись, і що організатори цих змагань віднеслися, ну, з високою відповідальністю до проведення і високим рівнем організації. І також, ну, якби це безпосередньо спортсмени, які з'їхалися на ці змагання, вони були досить сильними, підготовленими, тому в комплексі це вплинуло на мене, мене вразило і зробило позитивне враження.
Зрозуміло. І розкажіть про свій стиль боїв. От яких більше ударів ви завдаєте руками чи ногами, і скажіть, чи у вас є, можливо, якийсь свій коронний прийом?
Стосовно моєї техніки, ну, я використовую свою перевагу і, знову ж таки, яка є моїм недоліком, те, що я не надто габаритний для суперваговика. Я в своїй категорії, я найменший, мабуть, за антропометрією і за вагою, але я є досить рухливим, як для суперваговика, і досить, ну, швидкісним. Тому я стараюся використовувати ці якості на противагу іншим, до яких мені, наприклад, важко досягнути. Я зі своєї комплекції, зі своєю вагою я там не буду більшим, вищим і не зможу там так само, ну, в тій самій мірі бути сильним, як і більші хлопці. Тому я це компенсую швидкістю і своєю рухливістю. В К1 відомо, що ну, стиль там більше, там, ну, не надто багато рухаються. Зазвичай, ну, там це силові удари, там, з місця, це, ну, там такі тактико-технічні стилі частіше зустрічаються для К1. Я ж використовую свою перевагу в русі, в обманних рухах і в роботі у високому темпі і в постійному пресингу, щоб не давати супернику думати. З коронних ударів це, певно, мій лівий боковий, який час від часу вдається донести до суперника, і, певно, що правий прямий, все просто. Ну і також, да, як уже я дав зрозуміти, що більшою перевагою я користуюся своєю в ударній техніці рук. Ну, так виходить зазвичай, що, ну, в цьому полягає моя тактика ведення бою. Я Звертаю увагу на руки, ну, відволікаю суперника, погрожую постійно руками, погрожую там сильними ударами, пресингую. Потім, коли суперник розуміє, що загроза є з рук, я потім уже поступово підключаю інші удари, там ноги, про які вони потім уже в ході поєдинку забувають. Тому так і виходить. Ну, взагалі, я думаю, що ну, важливо також, хто в куті. Ну, в мене є здатність пристосовуватись і щось змінювати. Ну, це важко, да, ну, там робити, думати, там працювати інтелектуально, але знову ж таки я вимушений і я, ну, вмію слухати, що мені кажуть в куті, і можу змінюватись, ну, скільки і так, скільки потрібно для, ну, там, перемоги там, в епізодах, в раунді і в бою в цілому.
Зрозуміло. І останнє питання по кікбоксингу. Скажіть, чи часто доводилось використовувати свої навички не у рингу, а в житті?
Ну, ви знаєте, відколи я почав займатися, я скажу так, остання моя бійка була ще в школі. Я думаю, це вичерпно.
Так. Добре. І тоді переходимо до питань якраз про вашу службу в армії. Як і коли прийшла до вас думка піти захищати Україну?
Як і коли, ну, з першого вибуху, який я почув через вікно свого будинку, ось суто так і прийшла. Ну, зрозуміло, що почалась війна, зрозуміло, що треба зберегти, забезпечити безпеку своїм близьким, і зрозуміло, що треба захищати свою країну. Ось це був такий простий алгоритм, який я виконав.
Зрозуміло. Розкажіть про перші ваші кроки якраз в армії, куди ви відправились, де вас, можна сказати, ні, неправильно запитав. От перші ваші кроки в армії, куди ви звернулись?
Я звернувся до свого друга, який був в силах територіальної оборони Черкас. Я не пам'ятаю, як він там називався тоді. Згодом він це став 156-й батальйон, 118-та бригада. Тоді це було, ну, це для мене був це найшвидше, по-перше, найшвидший шлях доєднатися до Сил оборони України. А друге, що, можливо, найважливіше, те, що я хотів здобувати ці навички, вивчати військову справу і захищати разом із своїм другом. Це мій старший товариш, який мій, ну, як головний сержант, який навчив мене всьому у такій військово-прикладній справі. І тому, ну, якби я вчинив саме так.
Можете розказати про бойові дії, коли було найважче і чи був такий момент, що думали, от сьогоднішній день можете вже не пережити?
Да, це був кожен день такий, який, як ви кажете, що завтра може не настати і все таке. Це було, ну, з першого дня, як я опинився в Попасній, і до останнього, поки ми звідти не вийшли. Так, по суті, це були міські бої дуже високої інтенсивності при переважаючих силах і засобах ворога, і там, з нашою ще як недопідготовкою і не навченістю. Ну, тоді були такі умови, тоді було дуже важко, і от саме це було кожен день.
Зрозуміло. Як допомагають ваші вміння і навички в армії, в бойових діях?
Ще раз повторіть питання.
Я питаю, як допомагають ваші вміння і навички в армії, якраз в бойових діях?
В бойових діях, ну, це в першу чергу, ну, якби у спортсменів і у військовослужбовців в них, ну, якби досить схожий рівень психологічних властивостей, ну, дещо з певними своїми відмінностями. В першу чергу, це, напевно, як психологічна стійкість і от стресостійкість, ну, якби долання, ну, якби больовий поріг. Ну, це якщо ми порівнюємо там цивільну людину і спортсмена, і конкретно мої навички, ну, мого виду спорту, що це витривалість, це фізична підготовка, це немало важливо. Ну, якщо що мені допомагало, це вміння приймати рішення, ну, які непрості рішення, це воля, це Психологічна стійкість і фізична витривалість.
Зрозуміло. Розкажіть про свої функції у війську. Ви служите в окремому полку безпілотних систем. Чим ви займаєтесь? Яка полягає ваша функція?
Я займаюся військовим зв'язком. Моя робота полягає в розгортанні і організації мережі зв'язку, через яку відбувається комунікація між підрозділами і командними пунктами.
Зрозуміло. От ще такі останні кілька питань. У світі визнають неймовірні досягнення українців у розробці і використанні БПЛА. Проблема лише в тому, що у росіян набагато більше грошей і набагато більше дронів. На фронті ця їхня перевага в цьому компоненті дуже відчутна зараз.
Ну, звичайно, так, ви в своєму питанні вже заклали відповідь у ньому. Звісно, ми маємо справу, ну, якби з ворогом, який все досить швидко масштабує і в якого більше ресурсів, ніж у нас. Тому так, це очевидно, так, і це відчувається. Але, ну, на противагу ми компенсуємо це своєю мотивацією, своїми якимись новітніми рішеннями, новітніми засобами, своїми тактичними вміннями, ну, якби тим, чим ми можемо це робити.
І от з вашого досвіду і з власних відчуттів, зробіть свій прогноз, коли закінчиться війна. Чи, можливо, це справа така невдячна?
Ну, це те, що це невдячно, це 100%. Я, по-перше, не вважаю себе військовим експертом і аналітиком, щоб давати якісь прогнози. Те, що я можу сказати, це суто моя суб'єктивна думка. Я вважаю, що дійсно, ну, якби будь-які війни закінчуються, і ну, якщо ми говоримо про саме активну якусь фазу, вона, ну, неодмінно має рано чи пізно закінчитися. Я, якщо говорити саме про прогнози, можливо, це рік-півтора. Ну, це суто, повторюю, моя суб'єктивна думка. А стосовно, але, ну, якби те, що я, як я собі це уявляю, як я бачу, що загроза буде набагато більше тривалий час, тобто життя з таким сусідом, поки вони не досягнуть там своїх цілей, або поки їм не завадять це зробити, і це для них стане неможливим, коли вони змінять свою доктрину претензій і посягань на світ, на нашу землю, ми будемо постійно жити в загрозі.
Дякую вам. Отже, у нас сьогодні в гостях був Роман Щербатюк. Він вже трьохразовий чемпіон світу з кікбоксингу, вигравав також всесвітні ігри. Кубок світу вигравали, Роман?
Вигравав.
Вигравав і Кубок світу, і немаловажно те, що Роман зараз боронить нашу державу на передовій. Отже, дякую.
Дякую вам.